Вкладатись в дівчину, яка не твоя жінка, це як тюнінгувати орендовані машини. Що ти про це думаєш? Дихально, мені мені подобається. Це цікаво. Ну, дивись, я просто інакша людина чуть, -чуть. Мені подобається процес, мені подобається самому по собі. Я отримую задоволення, коли я дівчинку якусь кружу, ухажу. Там бачить її посмішку і так далі. Коли ти бачиш біля себе достойну людину, поруч да? класну дівчинку. У мене позиція дуже проста. У типу, мене це ніколи не починається для того, щоб побудувати щось там дуже серйозне і так далі. Бо це неможливо сказати на перших етапах. Ну а сам момент того, як ти. Як чоловік просто проявляється по ухажуванні до дівчини, я, наприклад, в кафе намагаюсь платити там не тільки за дівчину, а ще за друзів і так далі. Для мене це показник, того, що я молодець, у мене вийшло, і я можу забезпечувати моє оточення, і моє оточення може на мене покластись. Для людей, звісно, яких грошей не дуже багато, ну давай, давай скажу чесно, пацани, якщо у вас небагато коштів, вам треба вибирати дівчат, у яких просто немає на це, немає запросів на це, і вам буде всім добре. Якщо ж ви хочете там якусь дівчину, якої є запроси, я щас не кажу красиву чи не Всюди є красиві люди. Просто от люди так влаштовані. От людині от така уровня норми. То якщо ви готові, і вам подобається вкладувати, я не кажу, треба вкладати, просто подобається. Поним? Мені подобається сам процес цього, цього ухажування. Для мене це дуже гарно виглядає. По-джентльменськи, може якийсь там невимушений динозавр, там джентльмен. Тобто я не, не держу на цьому ніяку користь, нічого, нічого не подрозуміває, що мені хтось буде должен за це. Я просто отримую задоволення від а, процесу, і ну, для мене це дуже гарно виглядає. Поним? Я думаю, що буде дуже багато хейтових комітів про це всю історію що я каблучара, може чи щось таке. ну, Для мене це норм. Мені, мені приємно. Раз, а два розуміння, що я чоловік, я завжди себе почуваю сильніше і вище, ніж жінка. Завжди. В а, іменно, такому а, фізичному ментальному плані. Я, до речі, халаский, якщо.